Казка "Бридке каченя". Сиділа якось качка на яйцях в очереті. "Ну, як скоро вже матимете діток, пані качко?" – питає бобриха. "Ще кілька днів, пані бобрихо", – каже їй матуся качка. І ось одного ранку тріснули шкарлупи, і на світ з'явилися гарненькі милі каченята. "Матусю, кря-кря, матусю, кря-кря. Ох, які ж ви гарнесенькі", – запишалася матуся качка. Аж луснуло ще одне яйце. Трісь-трісь, а от і я. Глянула матуся качка на те створіння і так перелякалася, що разом зі своїм виводком кинулася тікати в очерети. "Боже ж ти мій, – думала вона собі, – яке ж воно бридке, сіре пір'я, довга шия, от лихо мені". Привела качка своїх діток до пташника, а там усі зняли гвалт. "Бачили ви таке?" – клекоче індик. "Нехай воно забирається звідси, курчата мої полякаються", – квокче квочка. І тоді виступив наперед півень. "Ми не хочемо, щоб це бридке каченя жило на фермі, нехай іде звідси". Одвела матуся качка своє дитя на узлісся та й покинула там. "Іди собі куди хочеш, ти ганьба для моєї родини", – сказала вона. І маленьке тендітне каченятко лишилося саме самісіньке. "І чого вони мене не люблять?" – думало воно собі. Довго йшло воно, куди очі дивляться, аж геть зморилося. Сіло на березі озера і заплакало. Почуло цей плач лісове мишеня. "Привіт, – каже, – а чого це ти нюняєш?" "Вигнала мене матуся, бо я дуже бридке". "Бридке? Нічого собі. Ходімо туди, де тебе з радістю приймуть". І мишеня сказала правду. Матінка Франсуаза дуже любила звірят і птахів. Як побачила вона засмучене каченя, то відразу ж пустила його до хати. "Живи в мене, я зроблю тобі гніздо біля грубки", – сказала вона, погладивши бридке каченя. Та котові й курці це страх як не сподобалося.
Чула таке, курко, каже котисько на ймення Фістон. Це пташеня посіло наше місце коло груби. Ой, лихо, нічого ми його провчимо, каже курка. І щоразу, як господині не було вдома, вони ганяли бридке каченя по хаті. Ану, Фістоне, дай йому доброї прочуханки, куткудаче було курка, і вредний котисько залюбки береться до діла. Так дошкуляли вони сердешному каченяті, що якось увечері воно пішло з дому. Стояла зима, і поки маля дісталося до озера, то геть поморозило лапки. Впало каченя у сніг та й лежить. Ішов коло озера фермер і почув, як щось квилить у заметі. Бідолашне малятко, що ти тут робиш у таку холоднечу? Вигукнув він. Бридке каченя вже замерзло, і серденько його ледве билося. Поклав фермер пташеня за пазуху, щоб воно зігрілося. Віднесу тебе додому, там усі тобі зрадіють. Отак перебуло каченя на фермі всю зиму. Росло воно, як з води. Тож, коли якось розправило крила, то такого накоїло, геть усе поперекидало в хаті. Далі так бути не може, ти вже виросло, іди собі від нас, каже фермерова жінка. І нагнала його. Поселилося каченя біля озера і затоваришувало там з лісовим мишеням і бобром. Якось вискочив бобер із очерету і кричить: «Хучі, хучі, там прилетіли великі білі птахи, точнісінько такі, як ти». А й правда, каже мишеня, тепер я здогадала, їх називають лебедями, вони твоєї породи. Ми правду кажемо, от поглянь у воду, каже бобер. Насилу зважився юний лебідь підпливти до своїх братів і сестер, а ті відразу оточили його. Привіт! Хто ти? Звідки ти? Хочеш жити з нами? Звісно, хочу, відповідає лебідь. Настало літо, і він закохався в лебідку. Яке то щастя було, коли я був бридким каченям, то й не мріяв про таку втіху, думав собі він, засинаючи біля юної подружки. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.